Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Запрошую вас розпочати цей день у тиші та роздумах над Божим Словом. Сьогодні ми звернемося до 120-го псалма. Це одна з пісень, яку співали паломники, наближаючись до святого міста, до храму. Це пісня людини, яка перебуває далеко від дому, серед ворожого оточення і всім серцем прагне Божого захисту та миру. Цей псалом дуже короткий, але надзвичайно глибокий. Він говорить про біль від обману, про самотність серед людей, що прагнуть конфлікту, і про непохитну надію на Бога, який чує і відповідає. Давайте прочитаємо цей текст повільно, дозволяючи кожному слову торкнутися нашої душі. Псалом 120. Пісня при наближенні до храму. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Господи, рятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. Що це тобі дасть, або що це тобі додасть, підступний язику? Хіба що загострені стріли сильного з вуглинами ялівцю? Горе мені, бо я чужинець у Мешеха і мешкаю в наметах Кедара. Надто довго проживав між тими, котрі ненавидять мир. Я за мир, але варто з ними заговорити, як вони готуються до війни. Отче Небесний, я приходжу до Тебе на початку цього нового дня. Дякую Тобі за спокій ночі і за дар нового ранку. Дякую за повітря, яким я дихаю, за світло, що наповнює кімнату, за кожен удар мого серця. Все це Твій дар, прояв Твоєї невтомної любові та вірності. Я смиренно прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем у цей час. Відкрий мій розум і серце, щоб я міг збагнути глибину цього тексту. Допоможи мені побачити не лише історичний контекст, але й особисте послання, яке ти маєш для мене сьогодні. Усунь усе, що може відволікати мене. Мої тривоги, мої плани, мій поспіх. Нехай твій спокій наповнить мій розум. Я прагну не просто отримати нові знання. Я прагну зустрічі з тобою, живим Богом. Говори, Господи, бо я слухаю. Нехай Твоє Слово проникає глибоко в мою душу, освітлюючи темні куточки, даруючи надію і зміцнюючи мою віру. Я віддаю цей час Тобі, довіряючи, що Ти наповниш його своєю присутністю та мудрістю в ім'я Ісуса Христа. Господи, перші ж слова цього псалма дарують неймовірну надію. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів.
Це не просто констатація факту, це переможне свідчення. Псалмоспівець починає не з опису своїх проблем, а з проголошення твоєї вірності. Я заволав, і він відповів. Як часто я забуваю про цю просту, але могутню істину. Коли приходить біда, коли тиск обставин зростає, моя перша реакція – це паніка, спроби вирішити все самотужки або ж скарги на долю. Псалмоспівець показує мені інший шлях. У самому центрі свого нещастя він робить найважливіше – він кличе до тебе. Це не була тиха формальна молитва. Слово «заволав» говорить про крик душі, про відчайдушне звернення, в якому зібрано весь біль і вся надія. Це крик людини, яка розуміє свою повну безпорадність і твою всемогутність. І відповідь приходить. Ти відповідаєш. Господи, це змінює все. Це означає, що моя молитва не летить у порожнечу. Це означає, що ти не байдужий до мого болю. Ти чуєш кожен мій подих, кожне слово, кожен крик серця. Прости мене, Боже, за ті моменти, коли я сумнівався у Твоїй увазі. Прости, що намагався нести свої тягарі сам. Навчи мене сьогодні, перш за все, кликати до Тебе з повною впевненістю, що Ти чуєш і відповідаєш. Господи, після проголошення Твоєї вірності псалмоспівець розкриває суть своєї біди. Господи, рятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. Це молитва, яка знаходить глибокий відгук у моєму серці. Ми живемо в світі, переповненому неправдою. Обманливі слова оточують нас звідусіль. Вони звучать у рекламі, яка обіцяє щастя від нової покупки. Вони лунають з уст політиків, які дають порожні обіцянки. Вони поширюються в інтернеті у вигляді фейкових новин та пліток, які руйнують репутації. І найболючіше, коли підступний язик ранить нас у найближчих стосунках через нещирі компліменти, приховану заздрість, маніпуляції чи відверту брехню. Ти бачиш, Господи, як слова можуть ранити глибше за меч. Вони отруюють душу, породжують недовіру, руйнують стосунки і крадуть мир. І псалмоспівець молиться не просто про захист від ворогів. Він молиться про порятунок своєї душі. Бо брехня, яку ми чуємо, має здатність проникати всередину, осідати в серці, змушуючи нас сумніватися в правді, в людях і навіть у тобі. Господи, я приєднуюсь до цієї молитви. Збережи мою душу від отрути обману. Дай мені мудрість розрізняти правду і брехню. Навчи мене не приймати близько до серця слова, що сіють сумнів і страх. Нехай Твоє слово істини буде моїм фільтром, через який я пропускаю все, що чую. Збережи моє серце у Твоєму мирі.
Що це тобі дасть, або що це тобі додасть, підступний язику? Хіба що загострені стріли сильного з вуглинами ялівцю? Тут псалмоспівець звертається безпосередньо до джерела свого болю, до підступного язика. І він ставить глибоке риторичне питання: яка користь від брехні? Яка вигода від обману? В короткостроковій перспективі може здаватися, що брехня дає перевагу, допомагає уникнути відповідальності, досягти бажаного, маніпулювати іншими. Але псалмоспівець дивиться глибше. Він бачить кінцевий результат, плід, який приносить неправда, і цей плід руйнівний. Загострені стріли сильного – це образ раптового і болючого ураження. Брехня завжди повертається до того, хто її випускає, як бумеранг. Вона руйнує довіру, знищує стосунки і, врешті-решт, залишає саму людину в ізоляції. Вуглини ялівцю. Дослідники кажуть, що вугілля з цього дерева горить надзвичайно довго і сильно. Це образ невгасимого і пекучого болю, який неправда приносить у життя. Це біль совісті, біль від зруйнованих стосунків, біль від життя у постійному страху викриття. Господи, ці образи є потужним застереженням для мене. Вони показують справжню ціну неправди. Допоможи мені сьогодні не лише остерігатися чужого обману, але й пильнувати за власними устами. Збережи мене від спокуси сказати неправду, перебільшити, приховати істину заради власної вигоди. Нехай мої слова будуть завжди правдивими, чистими і сповненими любові. Нагадай мені, що шлях правди – це єдиний шлях до справжнього миру і благословення. Далі псалмоспівець виражає глибоке почуття самотності та відчуження. «Горе мені, бо я чужинець у Мешеха і мешкаю в наметах Кедара». Мешех і Кедар – це назви далеких народів, які в біблійні часи асоціювалися з войовничістю та варварством. Для автора псалма бути серед них означає бути далеко від дому, далеко від храму, далеко від спільноти віруючих. Це почуття знайоме багатьом з нас. Можливо, ми не живемо в чужій країні, але ми можемо почуватися чужинцями у власному оточенні. Коли наші цінності, засновані на Твоєму слові, стикаються з цінностями світу. Коли наше прагнення до чесності на роботі називають дивацтвом. Коли наше бажання жити в чистоті висміюється. Коли наша віра в Тебе викликає нерозуміння або навіть ворожість. У такі моменти ми почуваємося самотніми, ніби живемо в наметах Кедара. Це почуття ізоляції може бути дуже болісним. Воно може викликати сумніви, може, це я не правий, може, варто стати таким, як усі, щоб вписатися, щоб не бути білою вороною.
Господи, я дякую Тобі за цей псалом, бо він показує, що це нормально – почуватися чужинцем у світі, який лежить у злі. Сам Ісус сказав, що ми в світі, але не від світу. Допоможи мені в моменти самотності не впадати у смуток, а пам'ятати, що моє справжнє громадянство на небесах. Нагадай мені, що я не один, що є ціла родина віруючих по всьому світу, які відчувають те ж саме. І найголовніше, нагадай мені, що ти завжди поруч. Надто довго проживав між тими, котрі ненавидять мир. Господи, у цих словах звучить глибока втома. Це не просто констатація факту, це крик душі, яка виснажена постійною атмосферою конфлікту та ворожнечі. Псалмоспівець не каже «я не люблю їх» або «вони мої вороги». Він з сумом говорить про їхню внутрішню суть. Вони ненавидять мир. Мир для них – це щось чуже, слабке, небажане. Їхня стихія – це суперечки, конфлікти, боротьба за владу, домінування. Вони живуть у стані постійної війни з сусідами, з колегами, з рідними, і перебувати поруч з такими людьми – це надзвичайно виснажливо. Їхня агресія, їхній негатив, їхня нездатність до діалогу і компромісу отруюють атмосферу навколо. Це як жити в кімнаті з постійним гучним, дратівливим шумом. Рано чи пізно це починає руйнувати твій власний внутрішній спокій. Господи, я дивлюся на цих людей, що ненавидять мир, адже така поведінка – це часто прояв глибокого внутрішнього болю, страху або невпевненості. Можливо, вони ніколи не знали справжнього миру, тому й не можуть ділитися ним з іншими. Можливо, їх так часто ранили, що єдиним способом самозахисту для них стала агресія. Господи, дай мені мудрість у спілкуванні з такими людьми. Допоможи мені не заражатися їхнім духом конфлікту, а залишатися носієм Твого миру. І я прошу, торкнися їхніх сердець. Покажи їм красу і силу справжнього миру, який походить лише від Тебе. Наприкінці псалма ми бачимо разючий контраст, який підкреслює всю трагедію ситуації. Я за мир, але варто з ними заговорити, як вони готуються до війни. З одного боку, людина, серце якої прагне миру. Я за мир. Це не просто бажання, це життєва позиція, ідентичність. Така людина не шукає конфлікту. Її слова, її дії спрямовані на примирення, на пошук порозуміння, на збудування мостів. Вона готова першою простягнути руку, вислухати, піти на поступки заради гармонії. А з іншого боку, люди, чия реакція на будь-яку спробу діалогу – це агресія.
Варто з ними заговорити, як вони готуються до війни. Кожне слово миру вони сприймають як слабкість, кожну пропозицію до розмови як привід для атаки. Їхній розум налаштований на боротьбу, їхні серця закриті для примирення. Цей контраст показує не просто зіткнення двох різних поглядів, це зіткнення двох різних світів, двох різних царств. Царства Божого, де панує мир, любов і прощення. І царства цього світу, де панує егоїзм, гординя і боротьба за владу. Господи, як же боляче і розчаровуюче буває, коли ти з відкритим серцем ідеш до людини, а натикаєшся на стіну ворожості. Коли твої добрі наміри неправильно тлумачать і використовують проти тебе. В такі моменти хочеться опустити руки і самому стати на стежку ворожнечі. Господи, збережи мене від цього, допоможи мені, незважаючи на реакцію інших, залишатися вірним своєму покликанню бути миротворцем. Нагадай мені слова Ісуса: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Коли я перечитую цей псалом знову і знову, я розумію, що його центральною обіцянкою, його серцевиною є перший рядок. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Все інше – опис біди, болю від обману, втоми від ворожнечі – це контекст, це фон. А на передньому плані яскравим світлом сяє ця непохитна істина. Бог чує і відповідає. Це обіцянка відкритого неба. Це запевнення, що між мною і тобою, Творцем Всесвіту, існує прямий і надійний зв'язок. У світі, де так багато обманливих уст і підступних язиків, де слова втратили свою вагу, твоя обіцянка залишається істинною. Ти не просто слухаєш, ти відповідаєш. Це не означає, що ти завжди миттєво усуваєш усі проблеми. Іноді твоя відповідь – це сила, щоб витримати. Іноді це мудрість, щоб зрозуміти ситуацію глибше. Іноді це мир у серці, який перевищує всяке розуміння навіть посеред бурі. Але ти завжди відповідаєш. Ця обіцянка – мій якір. Коли я почуваюся чужинцем у Мешеху, коли я оточений тими, хто ненавидить мир, я можу закрити очі на все це і звернути свій внутрішній погляд до тебе. Я можу заволати, і я знаю, що буду почутий. Це перетворює мою найглибшу самотність на солодке усамітнення з тобою. Це перетворює мій страх на довіру. Це перетворює моє нещастя на місце зустрічі з тобою. Господи, дякую тобі за цю неймовірну обіцянку. Допоможи мені сьогодні жити не під тягарем моїх обставин, а у світлі Твоєї вірності.
Образ, який народжується з цієї центральної обіцянки, це образ діалогу, що не переривається. Навіть коли людський діалог неможливий, коли варто заговорити, як вони готуються до війни, діалог з тобою завжди відкритий. Це найважливіший діалог у моєму житті. Він набагато реальніший і надійніший за будь-яку розмову з людьми. У світі, де мене можуть не слухати, не розуміти, перебивати або засуджувати, ти завжди слухаєш з повною увагою і досконалим розумінням. Тобі не потрібно пояснювати всі деталі, ти знаєш моє серце краще, ніж я сам. Тобі не страшно відкрити свій біль, свої страхи, навіть свої гріхи, бо ти не засуджуєш, а приймаєш і прощаєш. Цей діалог з тобою має неймовірну силу. Коли я кличу до тебе, я не просто випускаю пар, я запрошую твою присутність у мою ситуацію. Я підключаюся до джерела всієї мудрості, сили і любові. І твоя відповідь приходить. Вона може прийти через тихий голос у серці, через рядок у писанні, через слово підтримки від друга, через несподіваний поворот обставин. Ти говориш тисячами способів. Господи, я хочу плекати цей діалог з Тобою. Я хочу, щоб він був не просто моїм останнім засобом у час нещастя, а постійним фоном мого життя. Щоб у кожній ситуації, радісній чи сумній, моєю першою думкою було звернутися до Тебе. Допоможи мені розвивати цю звичку розмовляти з Тобою про все. Нехай цей внутрішній діалог з моїм Небесним Отцем буде моєю найбільшою радістю і найміцнішою опорою. Господи, я вдячний за глибину і втіху, яку дає цей псалом. Я бачу в ньому Твою вірність, я відчуваю біль псалмоспівця, я знаходжу надію у Твоїй обіцянці. Але я не хочу, щоб це залишилося лише на рівні почуттів та роздумів. Я хочу, щоб ця істина перетворила мій сьогоднішній день. І тому, Господи, я стою перед Тобою з головним питанням, яке переводить віру в дію. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені у моїх конкретних обставинах, серед людей, з якими я буду спілкуватися, втілити дух цього псалма? Як мені кликати до Тебе не лише у великих бідах, а й у щоденних дрібних труднощах і розчаруваннях? Як мені практично рятувати свою душу від обманливих уст? Що це означає в епоху інтернету, соціальних мереж і постійного інформаційного потоку?
Як мені реагувати, коли я чую плітки або неправдиву інформацію? Господи, мені потрібна Твоя мудрість, мені потрібне Твоє керівництво. Я не хочу діяти за власним розумінням. Покажи мені, Духу Святий, конкретні кроки, які я можу зробити сьогодні, щоб моє життя відображало істини цього псалма. Я відкритий і готовий слухати Твої підказки протягом усього дня. Отче Небесний, я приношу Тобі свої конкретні прохання, що випливають з цього псалма. Прошу, дай мені сьогодні духа молитви. Навчи мене кликати до Тебе протягом дня, не лише вранці, а й у кожній ситуації. Коли я відчую тривогу, нагадай мені звернутися до Тебе. Коли я зіткнуся з труднощами на роботі, допоможи мені спочатку попросити Твоєї мудрості. Дай мені здоровий скептицизм до всього, що сіє паніку, ненависть і розділення. Збережи моє серце від отрути неправди. Прошу Тебе про силу бути миротворцем у моїй родині. Якщо виникне напруга чи непорозуміння, дай мені мудрість не підливати олії у вогонь, а шукати шляхи до примирення. Допоможи мені першим просити пробачення, навіть якщо я вважаю, що правий. Нехай мої слова і вчинки несуть мир у мій дім. У моєму робочому колективі чи серед знайомих, де я можу зустріти людей, налаштованих на конфлікт, прошу Тебе про терпіння і любов. Допоможи мені не відповідати агресією на агресію. Дай мені благодать залишатися спокійним, коли мене провокують. Покажи мені, як я можу бути свідченням Твого миру в такій атмосфері. Господи, я прошу, щоб сьогодні, незважаючи на зовнішні обставини, Твій мир панував у моєму серці. Нехай він буде моєю фортецею і моїм щитом. Господи, я розумію, що жити за принципами цього псалма може бути дуже важко. Тому сьогодні, Господи, я прошу Тебе про стійкість. Коли мої сили будуть вичерпуватися, наповни мене своєю силою. Коли моє терпіння буде закінчуватися, дай мені Твоє довготерпіння. Коли моє серце наповниться розчаруванням, нагадай мені про вічну надію, яку я маю в Тобі. Допоможи мені пам'ятати приклад Ісуса. Він був князем миру, але світ відповів йому війною і розп'яттям. Він був самою істиною, але його оточували обманливі уста. Він ніколи не здавався. Дай мені хоча б краплину його стійкості, укріпи мене, щоб я не знемагав, роблячи добро. Нагадай мені, що моя праця для тебе не марна, навіть якщо я не бачу миттєвих результатів. Дай мені сили не здаватися. Коли я думаю про все, що ти відкрив мені через цей короткий псалом, моє серце наповнюється вдячністю. Дякую тобі за те, що ти Бог, який чує.
Дякую, що в моменти найбільшого нещастя, коли здається, що весь світ проти мене, я можу бути впевненим, що Ти мене чуєш. Це найцінніший дар. Дякую Тобі за Твоє слово, яке є правдою. У світі, повному брехні, воно є моїм компасом, моїм стандартом, моїм джерелом істини. Дякую, що воно викриває руйнівну суть обману і показує красу правдивого життя. Дякую, що я можу прийти до Тебе з усіма своїми почуттями, і Ти не засудиш, а приймеш і втішиш. Дякую, що Ти люблячий Отець, який завжди на моєму боці, готовий мене підтримати і направити. Дякую за приклад Ісуса, який показав, що означає бути справжнім миротворцем. Господи, нехай усе моє життя буде відповіддю на Твою доброту. Нехай кожен мій день буде сповнений вдячності не лише на словах, а й у моїх вчинках. Ти достойний усієї слави і подяки. Отче Небесний, на завершення цього молитовного часу я хочу ще раз зібрати воєдино всі мої думки та прагнення і посвятити їх Тобі. Навчи мене у всіх моїх труднощах перш за все кликати до Тебе і довіряти Твоїй відповіді. Нехай це стане моєю першою реакцією, моїм духовним рефлексом. Коли я відчую тиск обману, допоможи мені кликати до Тебе, джерела істини. Коли я буду виснажений ворожнечею, допоможи мені кликати до Тебе, Бога миру. Коли я почуватимусь самотнім, допоможи мені кликати до Тебе, мого вірного друга. Я посвячую Тобі весь цей день, кожну розмову, кожну зустріч, кожне завдання, яке стоїть переді мною. Коли я почуватимусь самотнім, допоможи мені кликати до Тебе, мого вірного друга. Я посвячую Тобі весь цей день, кожну розмову, кожну зустріч, кожне завдання, яке стоїть переді мною. Прошу, будь зі мною, керуй моїми словами, щоб вони були правдивими і добрими. Керуй моїми емоціями, щоб я не піддавався гніву чи роздратуванню. Керуй моїми вчинками, щоб вони несли мир, а не конфлікт. Я віддаю Тобі свої сили і прошу, щоб Ти примножив їх для своєї слави. Я віддаю Тобі свої слабкості і прошу, щоб у них проявилася Твоя міць. Допоможи мені не забути уроки цього псалма протягом дня. Нехай вони будуть світлом на моїй дорозі. Я хочу прожити цей день усвідомлено у Твоїй присутності, покладаючись на Твою благодать. Дякую, що Ти завжди зі мною. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую, що ви долучилися до цієї молитви. Я вірю, що Бог через своє Слово торкнувся кожного з нас особисто, промовив до наших сердець, до наших ситуацій. Нехай істина про те, що Господь чує і відповідає, стане вашим якорем надії протягом усього сьогоднішнього дня. Нехай Його мир наповнює ваші серця, навіть якщо навколо панує неспокій. Якщо ця молитва знайшла відгук у вашій душі і ви разом зі мною кажете «Амінь» на Божі обіцянки, будь ласка, напишіть це слово в коментарях. Це буде нашим спільним свідченням віри і великим підбадьоренням одне для одного. Також, якщо у вас є особисті потреби чи переживання, якими ви хотіли б поділитися, напишіть про них. Давайте підтримувати один одного в молитві, адже ми одна велика Божа родина. Якщо ця спільна молитва стала для вас благословенням, поставте, будь ласка, вподобайку. Цим ви допоможете іншим людям знайти це відео і також отримати порцію натхнення та миру. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові роздуми та молитви. А зараз прийміть благословення. Нехай Господь поблагословить вас і збереже вас. Нехай Господь освітить вас лицем своїм і помилує вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє і дасть вам мир. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.